Всіх вітаю! двадцять четверте листопада, сьогодні понеділок. Як завжди, давайте подивимося. Цей тиждень має бути, ну, дуже важливим. Запитаємо, що чекає Україну на цьому тижні, важливі події, рішення, небезпека, загроза. Ну і подивимося в кінці плани Росії. Так, тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Яким цей тиждень буде для України та українців? Тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада. А ну давайте, яким цей тиждень буде для України та українців? Всі в очікуванні. Всі в очікуванні, але важко. І мир. Всі в очікуванні важкого миру. Важкий мир. Ми в очікуванні, всі, якісь новини будуть, але мир, важкий мир. Відлюдник, агресія, удари по світлу, проблеми з енергосистемою. Ми ще будемо з вами не все знати про цей мир, тому що він важкий. Цей мир, він важкий. Він нелегкий. Тобто цей договір, хоч він там і змінився, ми будемо з вами окремо питати, але все одно це важко. Чомусь це дуже важко. Але мир випадає. Ну, що я можу зробити? Ось так. Багато буде ще різної інформації, багато буде інформації приховано. Агресія на енергосистему вже казала на цьому тижні. Що ще? Взагалі, який цей тиждень буде для українців? Імператор, допомога. Повтор того, що було. Зустріч з імператором, імп-, зустріч імператорів і взаємодопомога, щоб не було того, що сталося колись, бо це було боляче. Я думаю, що на цьому тижні має відбутися, мають відбутися ще якісь зустрічі, але імператори – це керівники країн. Може бути зустріч Зеленського і Трампа. Головне не допустити повтор того, що було. Головне, щоб цей документ не повторював той документ, який вже в нас був. Ну, ви знаєте, який був, коли ми віддали свою ядерку. І оце все. Де їхня, де їхня, були там гарантії безпеки, де вони? Такі від Росії були, не напад. Ну і де воно все? А ну, який цей тиждень буде для України та українців? Десятка, шанс. Шанс на зупинку. З'являється шанс на зупинку.
Ще про, м, про Зеленського. Тут йому будуть ще в'язати руки, будуть обманювати, захочуть обхитрити, може, якусь ще е, на нього вильють інформацію по Луні, це знов там обмани, корупція і так далі. Е, Взагалі мета м, його скинути, зв'язати йому руки, ніби тут він взагалі ніхто. Ось таке ще може бути на цьому тижні. Во- е, Всі в очікуванні важкого миру, важкий мир. Шанс на зупинку. Так, давайте. Важливі події для України на цьому тижні з двадцять четвертого по тридцяте листопада. З двадцять четвертого по тридцяте листопада важливі події для України на цьому тижні. Так, ну це Україна. М, Якісь дії. Агресія, мир. Агресія, мир і перемога. Якісь активні дії, давайте так, здобути мир, здобути хоч якусь перемогу, але все одно тут п'ятдесят на п'ятдесят, це, мабуть, стосовно того, що прийдеться все одно десь поступитися. Надія. Зупинка, десятка наша. Надія зупинити обстріли, обстріли нашого дому. Надія на те, щоб зупинились обстріли нашого дому. Важливі події для України цей тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого рік. Ану, покажіть важливі події на цьому тижні. Карта вибору. Або бідність, або багатство. І карта вибору. Тобто нас будуть стави-, ставити в умови, або ви будете жебраками, або ви будете більш-менш нормально жити. Тобто це, мабуть, шантаж з боку С Ш А. В очікуванні розмови і дорога. Ми всі будемо з вами в очікуванні якоїсь розмови важливої і дороги. Хто куди поїде? Е, по-, е, десятка. Та, таємниця. Це таєм... Поки що це таємниця. Тобто ще поки що м, немає точної дати. А хто збирається кудись їхати, ми будемо в очікуванні. А, а, мабуть, це дорога зустрічі з російською стороною на цьому тижні можуть відбутися стосовно територій. Угу. І це все буде приховано, таємно. Або ми багато з вами чого не дізнаємось. Ми подивимося потім ту зустріч. Хитрість, обман, наш дім. Ну, понятно, що наш дім, е, наш дім хочуть всі обдурити. Маніпуляція силою. Нас будуть шантажувати силою. Або ви її отримаєте, або ви її не отримаєте, маєте погоджуватись. Якщо не погодитесь, ви будете жебраками і нічого не отримаєте. Ось так.
Боротьба е, зі зрадниками, боротьба з хитрістю, боротьба з корупцією, боротьба з обманом. Якось тут боротися будуть на всіх, е, ну, всіма можливими шляхами. Смерть по дурню. Смерть по дурню, трансформація по дурню. І знов повтор того, що було. Тобто, може відбутися таке, що ми з вами просипаємося, нам кажуть, ну, неочікувано, смерть по дурню, трансформ... завершення по дурню. Ми з вами просипаємося, нам кажуть, сьогодні буде підписання документу, меморандуму, це вже було колись, да? Все. Закінчення, мир і так далі і тому подібне. Ось, воно якось неочікувано. Прям раз і все. До речі, я ж це вже казала, воно вже показувало мені. Тому такі справи. Давайте запитаємо загроза, важливий, дуже важливий тиждень. Загроза, небезпека. Загроза, небезпека. На цьому тижні для України. Загроза, небезпека. На цьому тижні з двадцять четвертого по тридцяте листопада для України та українців. Загроза, небезпека повітря. Дрони, в основному дрони. Колись рух, рухаємось до миру. Ми рухаємось до миру, але все одно карта вибору. Рішення ще остаточного немає. Тобто, навіть якщо і ми там підпишемо, погодимось, ще ж є Росія, не факт, що вони підпишуть. Ось так. Тому це може все просто затягуватися. Але ми рухаємось до миру. Загроза дронів. Де? Що під загрозою на цьому тижні з повітря Україна? Смерть. Сонце. Смерть сонця. Енергосистема. Бачите, смерть сонця, уход від світла – це енергосистема. По максимуму нас загн... в диявола, в диявола план нас загнати в повний розпач по сонцю. Енергооб'єкти. І е, Ж Д сполучення, рух, мости, Ж Д і так далі. Оці всі. Ну, те, що рухається. Ну і, звісно ж, будинки, родина, сім'я. Ось будинки, ну, багатоповерхівки, будинки звичайні, люди. На фронті щось має, на фронті щось відбувається. Тут боротьба, фронт, таємниця, щось приховують. Що там? Фронт. Десятка мечів, багато жертв. Фронт, фронт, страх.
Е, Дивіться, цей тиждень іще все, що пов'язано з військовими, навчання, якісь там м, навчальні оці, як воно називається, навчальні пункти, е, тренувальні пункти, все, що стосується військових, дуже-дуже обережно. А в основному падає башня на зірку, башня на сонце. Башня на зірку і сонце — це може бути, ну, світло, енергооб'єкти, по, я не знаю, там трансформатори, якісь там станції розподільчі, розпри... мер- ну це, як воно називається? Ці станції, де е, йде розподіл енергосистеми. Далі е, вода, е, газ, і по зірці це може бути мобільний зв'язок, телебачення. В общем, оце все їхня мета. Продовжувати кошмарити далі. В основному падають дрони. Я думаю, що воно може бути все до кучі. І те, і те, і те. Так, ну і давайте запитаємо наостанок, а що ж там плани в Росії? А ну, що там Росія? Плани Росії. Оцей тиждень з двадцять четвертого, з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Які там в Росії плани відносно України? А ну, покажіть їхні плани, що вони там спланували, що будуть робити, діяти. Плани. Вищий суд. Плани Вищий суд і ваш дім. Плани залишились, які були. Зробити вам вищий суд. Зробити вищий суд вашому дому. Це значить що? Знищити ваш дім. Це зробити вам, ну, вищий суд, це м, ш- зробити вам щось мега глобальне і ще б- болісніше, ніж було. Ну, ось так. Трамп, Трамп, гроші, якесь рішення. Трамп, гроші, рішення. А ну, Росія, плани, маніпуляція, колісницею. Значить, будуть тут щось, тут, тут є дорога, або до них їдуть, або вони їдуть, для того, щоб там щось їх е, змінити. Важко. Вони, вони нібито будуть думати, да, після колісниці зустрічі, але в них теж дуже погана, поганий стан їхнього сонця. Це енергосистема, давайте, ну, в основному це Н П З, да, сонце. А, вибір і все, що стосується військ... військового сектору. У них там теж проблемка є. Їм якось ця зупинка теж потрібна. Да, зупинка війни. Імператор, війна, відлюдник. Да, їм треба піти у відлюдника на деякий час по війні, зібратися з силами. Розумієте, чому цей договір, який має бути підписаний, він повинен бути реально з реальним захистом від того, що вони знов попруть сюди, тому що їм треба ось відлюдник зібратися знов з силами.
А насправді вони не хочуть миру. У них мир по башні, вони не хочуть миру. Їм треба час зібратися. По дурню, щось буде по дурню. Ось тристороння зустріч, а, щось запропонують, якась робота буде йти, і це все якось по дурню. Відбувається це все по дурню. Багато прихованого по війні, багато чого ми з вами навіть і не зможемо і дізнатися. Так, ну ви розумієте, да, що тиждень дуже важливий. Е, Чи хоче нас зараз Росія реально? М, Ні, давайте так, чи підпише Росія е, ось цей мирний план, який він там трошечки змінився, да? Чи підпише змінений е, план, е, м, по, е, чи підпише Росія оцей план миру, який е, трохи змінився. Росія його підпише, вона погодиться на це. Думають, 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 думають. Їм, він, він їм не подобається ось. Але, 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 але. М. Проблема велика в них з фінансами. В них просто може не бути іншого виходу, як підписати його. Бачите, Е, ось е, зустріч з Україною. Не подобається мені, що повтор того, що було. Знаєте, ось знов, що е, підпишемо це все, на деякий час це все закінчиться. Да, рік-два, а потім, що буде потім? Ну, дивіться, показує мені так, що да, їм не подобається новий план змінений, але якось е, в них там теж не буде іншого виходу, прийдеться зупинятися. Не хочеться, а прийде, або а прийдеться. Якщо вони цього не зроблять, у них буде просто крах їхньої економіки. Просто там бешеный крах. Так. Хорошо, наприклад, підписали всі оцей план миру. Закінчилося, да, це все. Там ще спорні питання, спо- спо- спірні питання території, ми з вами окремо подивимось. І я хочу спитати, чи піде Росія знов на Україну? Чи піде Росія через роки знов на Україну? Чи піде Росія через роки знов на Україну? Боротьба, вибір. Дивлячись, хто там буде керувати Росією. Мир. Мир по дурню, баланс. Уход від цього, уход від того, що було. Башня. Побояться йти на Україну. Побояться. Дивіться, Україна захистить себе від башні. Україна має стати сильною, має стати могутньою. В Україні має бути краще П П О, ніж в Ізраїлі. Краще буде якийсь суперкупол, да? Е, І вони вже не підуть сюди, вони вже побояться. Хай лізуть в інші дирки, в нори.
Моя відповідь на зараз ні, вони сюди не полізуть. Ні, ні, ілюзія, не полізуть. Ось так.